Закарпатті релоковане з Броварів підприємство будує модульні будинки для переселенців. Це невеликі каркасно-панельні оселі, які зводять за лічені дні. Вони енергоефективні, теплі, комфортні. До будинків уже підвели електрику, воду і каналізацію. У кімнатах будуть всі необхідні меблі. Облаштовують житло за гроші чеського благодійного фонду «Карітас». Репортаж Світлани Ковбиці.
Тут стає невеличка кухня, тут столик, тут диван, телевізор, невеликий кондиціонер.
Модульний будинок для переселенців невеликий за розміром, має лише двадцять п'ять квадратних метрів. Та спроєктований так, що поміщається в ньому все необхідне для зручного життя. Є окрема спальня, вітальня, кухня та ванна кімната. В ній бойлер, туалет, умивальник, пральна машинка та душова кабіна.
Там проживати може до трьох людей. При бажанні можна чотири, там поставити диванчик, розкласти.
Конструктор розробляв проєкт будинку майже місяць. Модульні будинки каркасно-панельні. На заводі в цеху працівники виготовляють стіни. Вони з дерев'яного каркасу з утеплювачем. Замінюють шістдесятисантиметрову стіну з цегли.
Це є каркас, всередині є утеплююча вата. І це буде дуже енергоефективний і теплий будинок. Він не потребує котла, лише батареї, яка вставлена в розетку.
Такий каркасний будинок може прослужити майже сотню років. Він легкий і міцний, витримує навіть сильний землетрус. Та нині чи не найбільша його перевага – швидке будівництво. За один день у цеху зробили панелі, за інший зібрали їх докупи.
Це містечко було зібрано фактично за десять днів. Ну, взагалі це плюс нашої технології.
Перші одинадцять модульних осель для переселенців встановили на території аграрного ліцею в місті Мукачеві. До них підвели електрику, воду і каналізацію. Завершують гідроізоляцію покрівлі та фасадні роботи.
На об'єкті монтує, монтується тільки фундамент, на фундамент монтується обв'язочний брус, і далі вже привозиться будинок від підлоги і стіни, дах.
У кімнатах будуть всі необхідні меблі, облаштовують житло для українців, які втекли сюди від війни за гроші чеського благодійного фонду «Карітас». Завершити всі роботи мають до Нового року, каже директор будівельної компанії. Вона десять років працювала в Броварах. Переїзд до Закарпаття розпочали одразу ж після початку повномасштабного вторгнення. Завершили влітку. На щастя, під час обстрілів усе обладнання вціліло.
Ми миттєво прийняли рішення, тобто, що треба їхати, треба працювати.
Компанія споруджує каркасно-панельні будинки різних розмірів і форм. До війни дев'яносто відсотків замовлень було з Є С. Після нашої перемоги підприємство готується відбудовувати країну, бо на надійне, недороге і енергоощадне житло у нас буде попит. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти I C T V, Єдині новини.